До восьми років тюрми. Чоловік загиблої в Д Т П блогерки Анни Жук може сісти у в'язницю. Поліція вже оголосила йому підозру, адже саме він був за кермом у момент аварії. Тим часом чоловік уперше прокоментував трагічну загибель своєї дружини. Всі деталі розповім за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Водію легковика, який спричинив смертельну Д Т П на трасі Київ-Харків, унаслідок якої загинула популярна блогерка Анна Жук, оголосили підозру. Нагадаю, що за кермом авто був чоловік Анни Володимир Більовцов. Про це Суспільному розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, чоловіку, який був за кермом легковика, повідомили про підозру за частиною два статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права кермувати транспортними засобами на строк до трьох років. Нині слідчі дії тривають. Напередодні Володимир Більовцов уперше прокоментував трагічну загибель своєї дружини Анни Жук, життя якої забрала Д Т П двадцять четвертого січня на трасі Київ-Харків. Архівні фото він опублікував в Інстаграм. «До скорой встречи, мой любимый человек. Не могу поверить, что это правда. Если бы можно было отмотать время назад и все изменить. Но, к сожалению, это невозможно. Люблю навечно. Царство небесное, любимая», написав Володимир. двадцять шостого січня з Анною Жук попрощалися в Харкові. На церемонії прощання також з'явився і її чоловік. Блогерка була на чотирнадцять років старшою за Володимира і зворушливо відгукувалася про нього. «Я взагалі ніколи не відчувала різницю у віці», говорила Анна в інтерв'ю двадцять третього року. У лютому дві тисячі двадцять третього в пари народився син Захар, а перед цим блогерка пережила викидень, залишаючись в Україні під час війни вагітною. Нагадаю, що двадцять четвертого січня на трасі Харків-Київ сталася жахлива автотроща, де й загинула харківська блогерка Анна Жук Анет. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив блогер Женя Зуб, який опублікував відео з розтрощеним «Лексусом» родини Жук.
Ой-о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 й. О, о Боже! Я хотіла сказати Лексус.
Блогер написав, що автомобілі, за кермом якого був чоловік блогерки Анет, сталася аварія під час обгону. Внаслідок інциденту Анна померла на місці, а один з її синів отримав травми. Інформацію про загибель блогерки підтвердила менеджерка з підбору співпраці Євгенія. Глибоко співчуваю рідним і близьким Ані. Вона була неймовірною людиною, яка кожного дня робила цей світ добрішим. Такі люди залишають після себе світло, яке не гасне. Нехай її добрі справи живуть в серцях всіх, хто її знав. Сил і підтримки сім'ї в цей важкий момент. Згодом і у Головному управлінні Національної поліції у Полтавській області підтвердили інформацію про Д Т П. Правоохоронці зазначили, що дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять четвертого січня близько восьмої сорок ранку на двісті дев'ятому кілометрі автодороги Харків-Довжанський, неподалік села Засулля Лубенської територіальної громади. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Лексус» під кермуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження зіткнувся із вантажівкою, що знаходилася у нерухомому стані за межами проїзної частини дороги. Унаслідок Д Т П тридцятидев'ятирічна пасажирка позашляховика «Лексус» від отриманих травм померла на місці події. Водії вантажівки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження та позашляховика, а також малолітнього пасажира автомобіля «Лексус» дві тисячі п'ятнадцятого року народження з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею про порушення правил дорожнього руху. Слідчі головного управління поліції Полтавщини спільно з прокуратурою наразі встановлюють точні обставини та причини трагічної пригоди. Анна Жук була відомою харківською блогеркою і матір'ю трьох синів. Вона активно ділилася моментами свого життя в соціальних мережах, зокрема в Інстаграм, де її підписниками були понад триста сімдесят тисяч людей. Анна активно брала участь у проектах, що підтримували жінок, проводила майстер-класи та тренінги, а також часто була гостею інтерв'ю та подкастів. Блогерка мала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача зе ес у. Команда T S N ua висловлює щире співчуття родині та близьким загиблої та бажає швидкого одужання потерпілим внаслідок Д Т П. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.